Доброго дня! Так працює наш вітрячок. Що він виробляє? Дивимося. Це учитує того, що вітра фактично великого немає. Напруга пригає, коли присадить на акумулятор, воно так. Тобто не при великих оборотах вже виділяється електроенергія. От. Як буде хороший вітер, він буде крутитися набагато краще. От. Все дивимося. Є різні варіанти. Це лопасті 2 метри в діаметрі. От. Є в мене лопасті трошки менше, 1,5 метра в діаметрі. Там обороти набагато можуть достигатися більші, але тут сила крутящого моменту більше. І більше він накручує вольтажу. Вольтаж в залежності від оборотів. Так, дивіться. Він розкручує. Це скільки вольт? На 20 вольтову систему от, якраз те, що потрібно.